Сусіди, у нас завтра не буде світла по графіку з 15:30, а мені якраз о 16 має доставка приїхати. Може, хтось допомогти занести сходами дещо? Воно не сильно важке.
Ага, дурних нема, щоб туди-сюди сходами бігать.
Та я заплачу, це не проблема. Ті доставщики, що везуть, не хочуть навіть за гроші. Пані, у нас відключення завтра з 20-ї години. Ні, ось же графіки. Це графіки для Київщини. Ну, а ми що, не Київщина? Ми Київ. Ну, правильно. Ні, для Києва і Київщини, тобто для області, графіки різні. Ну, дивіться, тут же написано група 4-2 наша. Ні, це не наша. Область так само ділиться на підгрупи. А, зрозуміла, начебто. Тоді питання по доставці не актуальне. То все, вже не треба допомагати? Чи може я все-таки прийду?